Вчора до нас заїхав ваш улюблений меганчик на моторі К9К. Це в нас 19 рік, 115 кінських сил, 1,5 дизель, на ручки, пробігу всього-навсього 130 тисяч кілометрів. Привезений з Європи, розмитнений, сертифікований. Зараз автівка без підготовки за акційною ціною 12 800 доларів. Комплектація Zen, гарна гума, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, тканеві сидіння, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, контроль смуги. Загалом хороший стан, помити, почистити, і автівка готова до експлуатації. Привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.